Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Під вас сценарій писали. Ух.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати, будемо щедрувати.
Пустіть, бо дуже вже коза змерзла.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Вийдіть, дядько і тітко, з хати, ми вам будемо щедрувати. Про ясне життя і красу ви ж готуйте ковбасу.
Сало, м'ясо, паляницю, ще смачну замовте піцу. Всім, всім посіваємо, щастя й долі вам бажаємо. Щоб були ви всі оселі і щасливі, і веселі. Ну так що, можна щедрувати?
Можна щедрувати?
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдемо, ми козу ведем. Від хати до хати, білу, волохату, з довгими ногами, з довгими рогами.
А чи коза дише, чи хвостиком колише?
Проблема. Якась у вас аура, на колядки, кажуть, теж вмирала коза.
Точно. Щось вона не дише і хвостом не колише.
Гиблое место.
То може в неї грип?
Та який Пташиний?
Та ну. Та ні, як Та ні, ні, козлячий.
Може, свинячий?
Козлячий грип.
Це оголошуємо карантин і відміняємо усі свята.
Та ну.
До свидания.
Та ні. Та ні, ну, а ви що? А як же щедрувати?
А може її до пугача? А може й до козлика треба?
Угу.
Та ні, здалось.
Треба ліки.
Андрюха, виходь.
Лікувати. Може, у вас є лікар?
Є лікар?
А у нас є. Таня на место!
Є, і доктор, і лікар, і місний аптекар.
Лікар, у нас лікар.
Всі хвороби забираю, що у вас тут трапилось?
Та упала коза і не шевелиться, роги відпадають, ноги тіліпають.
Ну, що я вам можу сказати? Ліки у мене є, але я беру 1000 за те, що огляну, і другу 1000 за те, що зуб
Зараз я гроші візьму, зараз криза, яка в країні.
Знаєте, чим криза в Росії від кризи в Україні відрізняється?
Ну,
А тим, що в Росії вже курс долара мішками в центнерах міняють.
Ой, бо. Ой, та зараз криза не тільки економічна, зараз навіть криза на чоловіків.
Да, кстати.
Правда, джентльмена не зустрінеш на вулиці.
Таких на вулиці і немає, їх не гублять там просто.
А мене мій чоловік скарбом називає.
Так і кажуть йому всі, де ти її відкопав? Скарб.
Чоловіки — це наша слабкість.
А діти?
А діти — це наша радість.
Та ну, один раз отак от розслабишся і радуйся потім.
Все, ну чого ти починаєш?
Ой,
А, точно.
Треба лікувати козу.
Договорились?
Давай.
Ну що, лікуємо?
Добре. Як казав один всім нам знайомий дядько, у нас да Уголь всьому голова.
Ну так,
Так ось я їй зараз пігулочку дам, і вона швидко встане.
Аж побігла.
Та щось ні, ну щось він не
Что-то коза не
Не виходить в мене
каже.
работает у нас сегодня.
козу вилікувати.
Ну, спасибо, що хоч попробували. Нате вам гроші.
А ну давайте.
Опа.
Опа-на,
О.
В саду ложила, та й піднялася, де коза ходить,
Коза ожила! Та й підвелася! Там жито родить!
Там жито родить!
де не буває,
Там вилягає!
Там гуля!
де коза рогом,
Там жито стогом!
Там жито стогом!
де коза хвостом,
Там жито кустом!
Там жито кустом!
де коза ногою,
Там жито горою!
Там жито копою!
де коза дубку,
Там жито сімку!
Там жито сімку!
де коза ходить,
Там жито родить!
Там жито родить!
де не буває.
Там вилягає!
Є!
Ожила! Ожила!
Ви що, пустите нашу Маланку до хати?
Ну, ще Миланка у нас є тільки.
Така гарнюня.
Пустіть додому Миланочку, вона чиста ходить, нічого вам не зашкодить.
Да, дай вам Боже, хазяєва і всі, хто тут є, здоров'я на святого Василя міцного, щастя в щедрий вечір і гарного настрою на водохреща.
Манюнька. Слухай, Василю, я це нещодавно ходила повз твій двір та бачила твоїх свиней. Слухай, у мене питання, а чим ти їх годуєш? А?
А що таке?
Та ти ж хочу так схуднути.
Та куди тобі худнути?
Ой, бо.
Ми щедрували в вашій домівці. За це нам належить літра горілки. Літра горілки, ще й бочка пива, щоб вся ваша сім'я була щаслива.
Щоб усі були багаті, щоб первак був у вашій хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало, щоб усі були щасливі і не дай вам Бог хворіти.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й веселими піснями, ще й смачними пирогами, і крутими планшетами, і телефонами, і крутими клієнтами. З Новим роком!
З Новим роком! А за ті бажання, що ми вам сказали, хочемо, щоб поклали ви щось, бо забуваємо ми слова.
Ми п'ємо і їмо, і
І з собою беремо! І без Підходь, розвертайся.
Підходь,
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Чумачечі праздник.